Добрий ранок, це Дімон. Я з оглядом квартири сьогодні. Ми знаходимося в житловому комплексі Зарічний. Сьогодні така собі погода. Ось позаду мене цей Зарічний. І я вам покажу сьогодні квартиру за дві тисячі доларів в оренду. Взагалі ринок сьогодні в двадцять четвертому році дуже дивний, дуже дорогі ціни. І квартира буде знаходитись десь отам зверху. Дуже класна, видова. І давайте розкажу вам трохи про Зарічний взагалі, що це за комплекс. Дивіться, Зарічний – це комплекс, який знаходиться на березі Дніпра. Ось там міст південний. Да? Він, в принципі, комплекс класний, але єдине питання до комплексу в тому, що немає великого супермаркету. Тут найближчий супермаркет, Фора, десь п'ять-сім хвилин ходьби звідси. Да? Тут на території комплексу є великий дитячий садок, а також безліч ось таких майданчиків. В принципі, він ще може хизуватись класним видом із вікон, якщо ці квартири знаходять, ну, там, з видом на Дніпро. І також тут є підземний паркінг. Це дуже важливо, бо в Києві ви знаєте, що є проблеми з парковкою. Давайте зараз знайдемо. Це будинок один В, квартира знаходиться тут. Давайте піднімемося, і я вам покажу саму квартиру. Ось так виглядають ліфти. Тут дзеркала є, да? Ліфти три в комплексі, ну, в самому будинку. І давайте я вам покажу, як ось так виглядають холи в нас. Тут лічильники, вся ця історія. Дуже багато квартир на поверсі. Ну, давайте будемо дивитись взагалі, що нам пропонує квартира далі. Так, от ми з вами потрапили в квартиру. Це чотирьохкімнатна квартира, сімнадцятий поверх тут. Зараз ми її здаємо в оренду за дві тисячі доларів. Останній раз давалась вона за тисячу вісімсот. Давайте взагалі подивимось, що пропонує ось така квартира. Це шафа тут при вході. І ось така велика кухня-вітальня, але найцікавіше це вид з вікна. Він тут, бачите, у двір. І ось там Дніпро видно, і там основа, да, ось там сходить сонце, видно також Дніпро. Тут така лаунж-зона, прикольно, тут можна повисіти. Ну, коротше, відпочивати тут, в принципі, класно. Квартира для великої сім'ї. Тут е, три окремі кімнати, да, дивіться, яка обідня зона. Е, телевізор висить. Ще е, телевізор, телевізор, мабуть, давно купували, бачите, ось такий скошений він. Ось такий диванчик, е, кухня, е, острівець тут. До речі, два холодильники, я вже подивився, да, для великої сім'ї. Це дуже важливо. Бачите, Siemens. Siemens, в принципі, непогана техніка. По техніці в цілому питань нема. Дуже, ну, не дешевили, да, люди робили, скоріш за все, для себе. Тут у нас ось такий кабінетик. Можна попрацювати з видом на приватний сектор. Там Riverstone видно, кавомашина вбудована. До речі, в квартирах на оренду таке дуже рідко. Тут також якась відпочивальна зона, можливо, для гостей. Кімнатка. Можна тут, в принципі, також зробити Мабуть, якийсь кабінетик. Також шафа, тут зберігати речі можна. В цілому по кухні питань немає, ось така витяжка. Прикольно, не знаю, мені дуже подобається оця вітальня, вона <laughs> така дуже велика. Давайте пройдемо далі. Тут все зона для зберігання, ось такі шафи. Це у нас тут двері, ми тут заходимо. От, до речі, декілька підсвіток тут різних є, не хочу показувати нічого прям такого цікавого. Це перша кімната, тут велике двоспальне ліжко, також шафа, <laughs> таке дзеркальце, от, з видом на приватний сектор. Така в цікавих кольорах. В такій квартирі має бути два санвузла. Тут вони якраз є. Тут душова, от туалет, гігієнічний душ, така е, раковина якась прикольна. <laughs> Не знаю, такого не бачив ще. От. І другий санвузол тут є, тут вже ванна. До речі, дуже багато клієнтів просять, щоб була ванна. Ось, будь ласка, є ванна. <laughs> Нема тут питань з приводу цього. Да? І е, друга кімната, ось велика. Також, мабуть, не знаю, може дитяча якась, бо бачите, тут робоче місце було, може діти вчились, щось такого плану. Теж е, на приватний сектор. Ну, дві тисячі доларів зараз коштує така квартира. В принципі, по ринку, можливо, трохи вище ринку, ніж, ніж є, але останній раз за тисячу вісімсот вона здалась дуже швидко, дуже легко. От, зараз я прийшов сюди зняти TikTok. Ви, до речі, підписуйтесь на мій канал, звертайтесь до мене, якщо ви хочете там продати або здати свою нерухомість у Києві. Я вам допоможу. І підписуйтесь на мої соцмережі dimaparamonovv. Ви мене маєте знати в Інстаграмі або в Тіктоці. І давайте напишіть мені в коментарі, взагалі, чи цікаві вам такі огляди на оренду і на продаж в Києві. Я вам буду більше записувати, бо YouTube – це такий формат, <laughs> дуже, дуже багато енергії забирає. Всім bye-bye.